Коли він висихає, він виглядає дуже страшно. Дуже страшно, всі лякаються. Скажімо так, може це така є там е, така е, тайна, чи як це сказати. Ну, тобто це чисто очищена вода. Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хочу розказати трошки більше про систему Onyx від компанії R M, а саме водна система. І трошки більше про це дізнаєтесь і ви. По-перше, треба розуміти, звідки з'явилася саме водна система. Треба розуміти, що в дві тисячі сьомому році європейське законодавство заборонило використовувати звичайні системи, тому що в них дуже багато розчинників. Якщо взяти взагалі весь авторемонт, саме лакофарбові матеріали, треба звернути увагу на те, що саме більше розчинника було саме в базовій фарбі. Тобто розуміємо, що в ґрунтах розчинника менше, тому що ми ґрунти саме цінимо за те, щоб сухий залишок був високий. Така сама система у нас і з лаками, і з акриловою фарбою. А якщо взяти саме базову фарбу, то там дуже багато розчинника, а залишається саме пігмента там дуже мало. Тобто пігмента небагато, а розчинника дуже багато. Тобто при фарбуванні дуже високий вихлоп розчинників, тому це сприяє для того, щоб люди хворіли там, да, тобто на, на, сприяє негативно на людину, а так само на природу. Для того, щоб зберегти природу, зберегти людей, перейматися за їх здоров'я, тому була розроблена саме ця система. І як вони зробили? Тобто задача, завдання яке було? Зробити так само, щоб по мінімуму міняти якісь свої навички, тобто, щоб пістолет був той самий, так само фарбувати, нічого, що зайвого не було, щоб не перероблювати камери, ні якісь нові технології. Зробити максимально легкий переход саме з органічної системи на водну, на водну систему. І е, деякі компанії пішли різними шляхами. Деякі компанії зробили е, саме пігменти, в яких вже є вода. Тобто готовий пігмент, додаємо там трохи там затвердника і вже працюємо. А саме компанія R M пішла трошки іншим е, шляхом і зробила так, що є саме пігменти, вони в густому стані знаходяться, і ці пігменти, вони є органічними. А для того, щоб вони були неорганічними, розроблений був спеціальний біндер. В цей біндер додавалися ці пігменти, і потім вже додавалось розчинник. А розчинник був, це майже, ну, скажімо так, може це така є там е, така тайна, чи як це сказати. Ну, тобто це чисто очищена вода, насправді. І, звичайно, там пістолет можна мити після того, як ти пофарбував, можна мити водою. Що це що це дало? По-перше, самі пігменти, вони мають дуже високий, е, дуже довго вони можуть знаходитися на складі і не пропадати. П'ять років – це гарантійний термін для того, щоб пігменти не пропадали. Тобто це прикольно. А замерзає тільки два пігмента. Це може бути чи саме цей біндер, тому що він на основі води, і так само цей розчин, який теж на основі води. І тільки за цими пігментами треба слідкувати. Все інше спокійно може на складі стояти роками, нічого страшного з ним не буде.
Далі. Які моменти, які саме плюси? Зрозуміло, що нова система, вона буде трошки дорожча, вона десь відсотків на п'ятнадцять-двадцять дорожча, але давайте розглянемо, які плюси саме у цієї системи є. І ми вже багато в Україні стоїть систем саме на водній основі. Я скажу, дуже великі, дуже гарні отзиви від цих систем, і хочу зараз такі зробити резюме стосовно того, які там саме плюси. По-перше, треба розуміти, що вся колористика, вона зараз працює в водній системі. Тобто, якщо підбирати фарбу, водна система, вона ближче буде працювати, чим органічна. В органічну систему в базу даних вже заноситься математичним способом. Тобто, спочатку вода, потім математичний спосіб перерахунку пігментів для того, щоб зробити в органіці. Тобто, вода буде ближче попадати в колір і швидше розробляти. По-друге, сама система в плані переходу нічого не міняє, пістолети ті самі, все працює, всі навички, відстань, все те ж саме. Трошки міняється саме е, сам, скажімо, е, шар. Тобто міняється сам шар, я покажу, як це працює. А по-друге, що саме цікаве, вся справа в тому, що це вже однокомпонентний поліуретан, тобто сама якість фарби, вона значно краща, і сухий залишок його вище. За рахунок цього ми можемо фарбувати навіть не по п'ятсот, а по чотириста. Без проблем. Навіть ми робили тести, не хочу про це там сказати, що це нормально, що це можна робити. По Т, по П триста двадцять ми спокійно наносили Онікс і спокійно фарбували, далі наносили лак і ніяких рисок не було. Тобто, стосовно того, що ми наносимо фарбу на якусь більш грубу риску, без проблем це все працює. Це великий плюс, тобто може бути грубіша підготовка. Далі. А, розуміємо, що якщо у нас є якісь такі речі, де ми попротиралися, там, да, там десь якась база є у нас, там, да, наприклад, база, треба розуміти, що якщо система у нас водна, вона не підриває фарбу ту, що знизу. А це великий плюс. Тобто ми розуміємо, що коли у нас є розчинник в базі, його багато, що у нас роблять по технології, як треба наносити? Наносимо мокрий шар. У нас як роблять? Наносять не мокрий шар, а наносять легенькі шари, перевіряють, чи не підриває. Нанесли, не підриває, о, нормально, можемо далі фарбувати. Тобто ми тут е, трошки у нас гаємо трошки час, е, і це все кошти і кошти і кошти. Тобто треба розуміти, що Онікс не підриває нижні фарби. Це великий плюс, я звичайно скажу, що так, це великий плюс. Далі, що цікаво, укриваємость фарби значно вище. Тобто, якщо взяти, що у нас всього там двадцять відсотків дорожче, а укривистость фарби вона значно вище, тобто відсотків на двадцять-тридцять точно вище, не підриває. А саме головне, для чого вона була зроблена? Для екології, для того, щоб люди не нюхали цей розчинник, тобто вона більш безпечна для, саме для здоров'я тої, тої людини, яка з нею користується. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, Вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Тепер, наприклад, якщо ви пофарбували, наприклад, якусь деталь, да, і у вас залишилась фарба. Ми всі знаємо, що фарба у нас залишається, ми відставляємо її в сторону. І потім, якщо у нас заїжджається машина, ми можемо розвести фарбу і далі пофарбувати, да, тобто зробити так, щоб вона була така сама по густині і наносити. Але ми пам'ятаємо, що, наприклад, звичайна органічна фарба, термін зберігання фарби розведеної – це одна доба. Тобто виробник матеріалів дає гарантію, що якщо ви пофарбували цією фарбою, то наступний день ви можете перефарбувати, ніяких нюансів не буде. Хоча ми знаємо з практики, що фарба може стояти там місяць, там два, три, півроку, там, і все буде нормально. Але гарантію дає виробник тільки на добу. А якщо ми беремо водну, водну фарбу, то виробник дає гарантію на неділю. Тобто ми розуміємо, що якщо у нас є залишки фарби, вони будуть стояти досить довго, зберігатися, і це також нам дає економічну перевагу. Звичайно, ми робимо те, що хочу там пригадати, ну, нагадати, що у нас риска може бути, бути більш грубою, не підриває нічого, розхід менше, ми менше будемо травитися цими розчинниками, а також вона довше буде зберігати. Тобто фарба сама по собі, вона технологічніша. Стосовно мийки пістолета, коли ми пофарбували, пістолет можемо помити звичайною водою. Спокійно водою помили, воду цю зібрали. Як це робиться в Європі? Вода, якою помили е- пістолет, вона збирається в спеціальний бак, потім додається спеціальний коагулянт, і це все потім проціжується, коагулянт відправляється, ці залишки фарби відправляються на переробку. У нас там на це не сильно звертають увагу, а я все одно думаю, що поступово ми до цього перейдемо. І, до речі, всі, хто працюють з водою, скільки я, наскільки я помітив, всі маляра, які працюють з водою на дилерських станціях чи на яких станціях, де використовують воду, вони до органіки ставляться трошки вже так, ну, не дуже хочуть її фарбувати, тому що вода, вона не така вредна, не така на здоров'я не так сильно впливає і значно швидше можна працювати. Ви скажете, чого я кажу тільки про плюси? Чого я кажу тільки про плюси? Чи є якісь мінуси? Звичайно, мінуси є. І цей мінус, він, е, хотів би сказати, що мінус ми повинні розуміти, що якщо у нас в фарбі є розчинник, розчинник більш летючий, ніж вода. Вода висихає довше. Вона висихає довше за рахунок того, що вона не така летуча. І що впливає на саме на цей момент? Треба розуміти, для того, щоб у нас вода висихала так само, як розчинник, треба мати гарний обмін повітря. Тобто в гаражі працювати незручно, в камері без питань все нормально працює. А якщо навіть буде якась температура, наприклад, низька, наприклад, там плюс п'ятнадцять градусів, плюс тринадцять градусів, чи можна працювати водою, без проблем вона працює, для неї температура майже не має значення, для неї має значення тільки вологість. Тобто, якщо у нас, наприклад, ми поїдемо, умовно кажучи, десь в джунглі, там, да, де там жара, все жара, але вологість велика, і ми будемо працювати водою, вода просто буде не висихати за рахунок того, що у нас дуже висока вологість. Тобто у нас на сушку впливає не температура, а впливає саме вологість.
Якщо на вулиці буде мороз, холодно, у нас буде сухе повітря, все одно вода буде висихати там, да, за рахунок того, що у нас взагалі, в принципі, низька вологість, а температура вона впливає не так принципово. Тобто е, нюанс йде саме з вологістю. Ну, якщо хочете, наприклад, фарбувати машину, то завжди можна нанесли фарбу, включили температуру, трошки підняли, фарба підсохла, пустили, все. Якщо хочете швидше, взагалі можна це не використовувати. Я знаю, що для сушки Онікса спеціально ставляться такі дуйки, але скільки я бачив, майже ніхто не користується. Тобто температуру підняв, поки пішов там десь кави сьорбнув там, і прийшов, все сухо, далі працюємо. Тобто Онікс в цьому саме водна фарба працює значно краще. Сама фарба по консистенції, вона досить е, така, скажімо так, вона не рідка. Не рідка, але це не означає, що вона не тікуча. Тобто е, треба розуміти, що водна фарба, вона трошки більш густа. Але це в нанесенні не відчувається. Буду використовувати систему П П С від компанії три ем, а також пістолет буде... Ну, мені подобається ха ве ел пе-шний пістолет, тому що їм значно краще подобається працювати саме з, з системами, з, з базовими системами. Пістолет три ем, дюза один і три, все стандартно. Звичайно, треба вдягати нітрилові рукавички. Також буду використовувати отаку, отаку серветку. Вона шістдесят двісті п'ятдесят, це звичайна, є поліпшена шістдесят двісті п'ятдесят п'ять. Мені і та, і та подобається, але ця така більш одноразова, двісті п'ятдесят п'ята, вона більш така багаторазова, можна довше працювати. Ну, будемо працювати з цією. Так, у мене є два варіанти бачків. Є на чотириста мілілітрів, є на шістсот. Беру чотириста, мені цього вистачає з головою. До речі, дуже мені подобається, але вони не, не супер розповсюджені, все ж таки більше беруть на шістсот. До речі, туди наливається сімсот насправді. Але такі мені підігнали нормальні люди, і я використовую, мені подобається. Далі, як буду наносити Онікс? Як наноситься саме в системі ар ем? Перший шар максимально мокрий. Перший шар наносимо, він мокрий, він вкриває, його задача швидко вкрити. Далі йде сушка. Коли він висихає, він виглядає дуже страшно. Дуже страшно, всі лякаються, особливо коли срібло, він висихає, наче яблуко. І потім, коли він вже висох, він стає гладесенький і рівний взагалі. Але коли людина ніколи не працювала з водою, то вона лякається. Тобто, коли на срібло, воно все таке якесь якимись яблуками страшними, там нічого страшного. Я вам скажу, переходи робити в саме в водній системі і фарбувати водою значно краще, тому що розуміємо, коли спека, коли якісь там дебеле срібло, там, да, його треба вкласти, там, да, а розчинник швидко вилітає, у нас виходить опили. В Оніксі цього майже немає, тому що вода висихає довше, легше робити переходи, наприклад, в сріблі легше робити, тому що виходить, що у нас база не так підсихає, коли ми її відкидаємо. Ну, ми розуміємо, є відстань до, до капота, там, да, чи до деталі якась відстань, і коли ми робимо переход, ми трошки далі тримаємо пістолет і вже летить база більш суха. Якщо це вода, вона для неї це не критично, тобто переходи робити краще. Перший шар.
Мокрий. Висушили другий шар. Це вже пів шару від того, то, що був перший. Теж висушуємо, обов'язково треба гарно пересушувати. І останній шар ми наносимо просто розпильний, трошки тримаємо далі. Тиск не понижаємо, все на одному тиску робимо. Трошки далі тримаємо і наносимо розпильний шар. Тобто така система. Вкриває, якщо взяти, наприклад, звичайну систему, наприклад, від R M взяти Діамонт, вкриває там два з половиною шару. Тут стоїть один два з половиною, тобто може бути півтора чи два з половиною. Якщо ми за перший шар все вкрили, і у нас все нормально, нас все влаштовує, ми тільки можемо розпильний кинути і все буде нормально. Тобто вже сам виробник нам дає можливість того, що ми спокійно можемо укрити нашу деталь, а якщо у нас ще є підложка, спокійно в один шар ми наносимо. Головне, щоб цей шар був мокрий, накритий, повністю закритий, і потім розпильний шар. Все. Тобто досить економно. Зараз буду наносити. А зараз, коли вона буде підсихати, вона буде ставати така вся в яблучки, якісь полоси там і так далі. Взагалі не треба лякатися, тому що коли воно висохне, воно стає рівномір-, рівномірно, і ми це все побачимо. У нас зараз тринадцять тридцять п'ять, все. В камері нічого не вмикаємо, температуру не піднімаємо, побачимо, за скільки висохне. Ну що, який там у нас зараз стан? Бачимо, що я нічого не піддував, пістолетом не піддував, просто штатна робота камери. Зараз у нас на годиннику п'ятдесят одна хвилина, тобто бачимо, за скільки у нас мокрий шар висихає. Можемо побачити, що де деякі зони є, де підсихає, бачите, ще вологість є.
В ребрах вологість є, але що б я хотів відзначити, це була риска у нас пе чотириста, і я бачу, майже немає. Де-ніде я бачу невеличкі рисочки, невеличкі рисочки. Ну, можна сказати, що навіть якщо взяти зараз такий розпильний шар, вже буде непогано. Але я зараз буду стандартно наносити половину від того шару, і це вже буде сто відсотків, що у нас не буде ніяких рисаків, коли ми вскриємо лаком. Тобто розуміємо, що о, саме укриваємость бази, вона чудова. Я ще почекаю пару хвилин, коли в мене підсохнуть ці самі місця, і буду наносити другий шар, тому трошки почекаємо. Другий шар – це половина від першого. Оскільки у нас другий шар – це половина від першого, висихати він буде значно швидше. Тобто він не такий вологий, висихати він буде швидше. Після третього шару взагалі сушка не потрібна. Тобто третій шар розпильний кинули, помили пістолет, наносимо лак. Все. І саме насущне наше запитання, так, мабуть, там, да, коли в нас попадає, наприклад, мусоринка, як її зняти? Все те ж саме, просто підсушили базу, ліп, можна взяти липку серветку, якщо бачите, що винити не можете, берете градацію пе шістсот, пе вісімсот, обережно підзняли, липкою серветкою зібрали пил, спокійно собі піддули і буде все Чудово. І що саме цікаве, як я казав, що розпили на базі робити, на водній базі робити значно краще за рахунок того, що вона не така суха. Запаху ніякого немає, тобто я запаху розчинника не відчуваю, тому що його тут, ну, його там саме мізер, тобто зовсім трошки. А так працювати досить зручно, тому що і я бачу, що укриває гарно, і, і колір мені подобається. В общем, в принципі, для мене це одні плюси. Рахунок тільки, якщо так до чогось причепитися, то це, звісно, буде тільки питання по сушці, але якщо у вас нормальна камера працює, і якщо на вулиці там нема дощу, там, да, тобто працює, все висихає, як зазвичай, тобто я нічого не відчуваю. Далі просто йде стандартний любий лак, тобто іноді пишуть, що лак там для, підходить для водних баз, там, да, чи всі лаки підходять спокійно і для водних баз, і для органічних. Звичайно, після того, як вона висихає, ця база, вона стає звичайною базою, тобто, коли вона свіжа, можемо взяти води, налити, вона стіче. Там, да. Коли вона висохла, вона не боїться взагалі нічого, тобто вона нормальна. По товщині вона буде а, трошки більше по товщині, ніж звичайна органічна база, тобто вища. І коли вона висихає, ну, я це із особового такого досвіду можу сказати, що коли у нас, наприклад, звичайна база органічна висихає, десь попала на руку, чи десь попала, відмити її, і взяти, наприклад, водну базу, то водна база відмивається гірше, тобто в неї адгезія вища, вона гірше змивається, тобто вона хімічна більш стійка така. Ось, ну на цьому наше відео підійшло до кінця. Маю надію, що воно було для вас цікаво. Пишіть під цим відео коментарі ваші, не забувайте ставити лайк та підписуватись на наш канал. До скорих зустрічей. Пока!